Це Буштинський парк, Сячівський район та Карпатська область. Колись цей парк славився на території всієї України. На ньому було насаджено більше 130 видів різноманітних дерев. Серед них тірпанове дерево, червоний дуб, півні види магнолій тощо. І що ж, парк зустрічає нас не тільки сухими пеньками чи обваленими деревами, а й також чудовим весняним співом пташок. Як то кажуть, без коментарів.